Найщиріші вітання, друзі, підписники та всі, хто випадково потрапив на мій канал. Чернівецька область, Рідківці, 23 червня. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. На моєму каналі було відео, де я показую, як я укривав свої рослини екзотичні на зиму. Ось, і я саме показував, як я укривав ось цього граната, що зараз ви бачите. Багато хто з вас запитував і писав, щоб я показав літом, як перезимував цей гранат. Тому зараз виконую ваше прохання. Гранат вже почав рясно квітувати. Ось, зараз підійду ближче, покажу. Як хто дивився моє відео, знає, що сорт цього граната має назву Агдона. Зимує він в мене дуже гарно. Кущу вже пішов шостий рік. На зиму його дуже сильно обрізав, так як мені потрібні були живці. Але це йому не зашкодило взагалі. Ось дивіться, що зараз на ньому бутонів. Бутонів надзвичайно багато. Кожна гілка забита квітами. Прямо з самого низу до самого верху. Ось. І то буквально весь кущ у квітах. З якого боку не подивитися. Прямо гілки обліплені в бутонах. Зараз зайду з другого боку. Тут теж сама картина. Кожна гілка має по 5-10, а декуди і більше квітів.
Звичайно, що не всі ці квіти це будуть плоди, так як тут є і чоловічі, і жіночі квіти. Ну, я вже показував, але все одно є питання, як відрізнити. Тому зараз ще раз покажу, ви запам'ятовуйте. Ось дивіться, оце є жіноча квітка. Тут буде плід. Вона має ось тут плодове тіло. От. А чоловіча ось така. Ось вона має, вона як дзвіночок, вона плодового тіла не має. Зараз я зірву для порівняння. Ось дивіться, не знаю, чи буде видно. Вона як дзвіночок, без плодового тіла. Ось так, щоб порівняти, щоб було видно. От. Ще жіноча квітка. А ось чоловіча. Їх дуже легко відрізнити. Основна маса цих квітів чоловічі. Основна маса, як я сказав, а жіночих тут буде небагато, але для куща достатньо. В прошлому році, 24-му сезоні, я залишив 20 плодів, із них 15 ми з'їли, 5 плодів не встигнули достигнути, вже прийшла осінь. Так і в цьому році. В цьому році буду залишати більше. Плодів 25. Я думаю, залишити. Ось теж жіноча квітка. Порівнюємо ще раз. Тому гранат перезимував відмінно. Росте, вегетує. Єдине, що від мене тут посаджений трошки не в правильному місці. Так як гранат теплолюбива культура, йому потрібно, щоб сонце його освітлювало, гріло цілий день. А в мене тут будинок ось, і сонечко потрапляє тільки після обіду, і то плоди встигають достигнути.
Тому рекомендую, сажайте. Хто має місце, розраховуйте, що буде розростатися. Ось так. І будете мати теж в себе таку красу, як росте у мене. Знаю, що після перегляду цього відео зразу посипеться питання на рахунок саджанців. Є саджанці цього сорту, сорт Агдона. Потихеньку відправляю, але відправляю тільки Укрпоштою. Тому якщо комусь потрібно, залишаю номер телефона Вайбера. Будь ласка, телефонуйте. Ось тут ростуть саджанці граната. Ось такі ось в горщиках. Відправляти можу в будь-який час, кому потрібно. Хто має можливість або вже висаджувати, або зберігати отак в горщиках до наступної весни. У кого може холодний клімат, бо хтось не впевнений, що догляне зимою. Тому пишіть, телефонуйте. Наразі дякую за перегляд.